Вітаю вас, друзі! Нещодавні заяви Трампа, який уже не каже про те, що зможе завершити війну за двадцять чотири години, заяви Келлога, який прогнозує підписання мирної угоди лише через декілька місяців, а також гучні крики з Кремля, що Москва проти перемир'я, що Москва буде воювати до досягнення цілей так званого С В О, прямо свідчать про те, що не так просто Путіна примусити до миру. Тому однозначно потрібно посилювати Україну і збільшувати тиск на цю московську недоімперію. Але на тлі усіх цих заяв, прогнозів та інсайдів з'явилася несподівана заява від генсека НАТО Рютте. Видання «Голос Америки» пише, що Рютте застеріг проти публічного обговорення деталей угоди про мир в Україні. Робімо це за зачиненими дверима. В свою чергу, російські пропагандисти акцентують увагу на такій заяві генсека НАТО, у якій Рютте повідомив, що у Північно-Атлантичного альянсу є план підсилення переговорних позицій України з Р Ф, але цей план тримають в секреті. При цьому Рютте зазначив, що країни Альянсу намагаються досягти сильної позиції, щоб почати переговори з Росією на умовах України. Безумовно, це цікавий поворот, адже раніше ніхто з високопосадовців не говорив прямо про те, що існує якийсь секретний план для України. А зараз Рютте сказав про це прямо, що існує такий план, і що не потрібно в ефірах телеканалів робити різні заяви, що потрібно все обговорювати саме за зачиненими дверима. І тут я хочу нагадати, що Рютте, він періодично робить заяви, що Україна має вступати в перемовини з Р Ф лише з позиції сили, і що це нині є пріоритетом. Цілком можливо, що такі заяви від Рютте, заяви від генсека НАТО щодо нерозголошення інформації стосовно підсилення позиції України, вони були зроблені саме для того, щоб напередодні історичної події не було зайвих витоків. І я хочу нагадати, що вчора ЗМІ повідомляли, що вісімнадцятого-дев'ятнадцятого грудня, вже через три дні, розпочнеться з одного боку саміт лідерів країн Є С в Брюсселі, а з іншого боку відбудеться саміт НАТО, і також в Брюсселі. І на ці саміти, що на один, що на другий, прибуде Зеленський, про що вчора повідомляли ЗМІ. І про що пишуть і американські ЗМІ, наприклад, видання «Політіко». Важливо, що в авторитетних міжнародних ЗМІ публікують певні інсайди і говорять прямо про те, що вісімнадцятого-дев'ятнадцятого грудня в Брюсселі лідери країн Є С будуть обговорювати питання введення миротворців в Україну, введення військових контингентів країн Є С. Звісно, консенсусу немає. І дуже сумнівно, що, наприклад, Угорщина чи Словаччина на це погодяться, але не потрібно, щоб всі країни Є С вони на це погодилися, потрібно, щоб декілька країн. І обов'язково, щоб ці країни були членами блоку НАТО, Північно-Атлантичного альянсу.
Нагадаю, що нещодавно президент Франції Макрон відвідав Польщу, де зустрівся з керівництвом Польщі, з президентом, з прем'єр-міністром і обговорювали саме це питання введення в Україну миротворців, ініціативу Макрона. Ми пам'ятаємо, що саме в день цього візиту пролунала гучна заява від спікера Сейму Польщі, який сказав прямо, що Польща дбає про власні інтереси і що Польща не погодиться на те, щоб вводити своїх миротворців в Україну, поки не буде егіди НАТО. Тобто, поки насамперед президент США Байден не прийме відповідне рішення і Польща не отримає реальні гарантії безпеки. Але, зважаючи на вчорашню заяву генсека НАТО Рютте, який натякнув на секретний план для України, на посилення України, цілком можливо, що нас чекають важливі історичні рішення саме вісімнадцятого-дев'ятнадцятого грудня, коли буде, знову ж таки, з одного боку саміт лідерів країн Є С, а з іншого боку буде саміт Північно-Атлантичного альянсу. Безумовно, введення в Україну миротворців, військових контингентів країн Є С, країн НАТО – це буде серйозним підсиленням України, посиленням України, адже це буде фактично визнанням того, що Україна є частиною Заходу, що Україна буде, безумовно, членом Є С, що Україна буде членом НАТО, і Путін одразу зрозуміє, що знищити українську державність у нього ніяк не вийде. Тобто всі його ці плани, ці цілі так званого С В О будуть просто поламані, у нього там все перевернеться. Необхідно, щоб було таке рішення, очікуємо вісімнадцятого-дев'ятнадцятого грудня і очікуємо насамперед на рішення діючого президента США Байдена, який має відповідні повноваження, який може дуже серйозно допомогти Україні. Щодо введення в Україну військових контингентів, то зрозуміло, що ніхто їх не буде на цьому етапі вводити безпосередньо на лінію бойового зіткнення, про це мови немає. Але навіть розміщення військових контингентів, військових баз країн Європейського Союзу, країн Північно-Атлантичного альянсу на заході України, на півночі, в центрі України – це реально змінює все. Геополітична ситуація різко змінюється. І Кремль автоматично розуміє, що знищити українську державність у нього точно не вийде. А тим часом російські пропагандисти гучно повідомляють, що Київ відмовив Орбану в телефонній розмові з Зеленським. Те, що президент України відмовив у спілкуванні прем'єр-міністру Угорщини Орбану, це зрозуміло. По-перше, тому що нещодавно Зеленський розкритикував Орбана за його дзвінок Путіну. А в липні цього року, а саме дев'ятнадцятого липня, Зеленський взагалі заявив, що Орбан зрадив Європу.
Тоді президент України сказав прямо, що якщо людина діє всупереч спільним інтересам Європи, якщо людина діє у збиток Україні, то хіба це не зрадник? Проте сьогодні в Москві вустами офіційного представника російського ем зе есу Марії Захарової гучно заявили, що Орбан є посередником Кремля і що через Орбана Москва пропонувала Києву різдвяне перемир'я, і начебто Україна таким чином відмовилася. Виникає таке запитання, а навіщо Москві, цій московській недоімперії, різдвяне перемир'я? У мене виникає лише одна думка, що вони хочуть підтягнути війська, хочуть підтягнути колони, тому що вони не відмовляються від того, щоб надалі штурмувати, і щоб Україна не била по їх військах. Чи чому? Чи, можливо, вони дійсно бояться українського контрнаступу? Адже пропагандисти знову пишуть про те, що буцімто Україна планує різдвяний контрнаступ, і що Зеленський нібито прискорив підготовку зе ес у до цього контрнаступу. Особисто у мене немає жодних сумнівів у тому, що наш Генштаб відпрацював різні варіанти, різні плани контрнаступу, контрнаступальних операцій. Тут сумніватися не приходиться, але виникає питання, а чи є у нас достатньо резервів для цього контрнаступу, чи є у нас достатньо зброї, боєприпасів, особливо зважаючи на ситуацію, на вкрай важку ситуацію на Покровському напрямку. Тому я би не хотів забігати наперед, зважаючи загалом на ситуацію на фронті, але не лише пропагандисти нагнітають останніми тижнями про начебто український різдвяний контрнаступ Зеленського, як вони пишуть, а про це пишуть російські так звані воєнкори, їх популярні, тобто вони чи самі себе лякають, чи дійсно, цілком можливо, Україна щось готує. Але повернімося до вісімнадцятого-дев'ятнадцятого грудня, коли відбудуться саміти лідерів країн Є С та НАТО. І тут виникає таке запитання, а чи будуть на цьому саміті представники команди Трампа? Адже Келлог нещодавно заявляв про те, що радники Трампа, члени його команди, планують незабаром, найближчим часом відвідати зацікавлені сторони, і в першу чергу мова йде про Європу. І якщо радники Трампа будуть на цих засіданнях в Брюсселі, то це прискорить формування безпосередньо самого мирного плану Трампа. Тим не менш, у будь-якому разі, незважаючи на те, що події прискорюються, поки не проглядається те, що саме двадцять першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року завершиться ця війна. Друзі, а що ви думаєте щодо цього всього? Пишіть свої думки в коментарях. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей в етері.